Як списати свої борги фізичній особі, або як стати банкрутом фізичній особі для того, щоб звільнитися від різного роду боргових зобов'язань. Я вам розкажу, скільки це коштує, скільки це в часі триває, які документи необхідні і які результати ви отримаєте. Так от, людина, яка бере за руку боржників і проводить їх крізь оцю ось процедуру банкрутства, називається арбітражний керуючий. Це спеціальна така особа, якій держава довірила дану процедуру. Процедура ця відбувається в судовому порядку. Які ж документи необхідні? В принципі, головне ваше бажання, тому що у нас вже є можливість, маю на увазі в сучасних умовах, всі документи відновити, бо вони є в електронних реєстрах. Тому оці всі мікрофінансові установи, які вам там дошкуляють, колектори і багато кого інших, всі ці суб'єкти, вони документують свою діяльність в переважній більшості, економлячи папір в електронному форматі. Тому ми можемо відновити оце все, що нам необхідно, і викачати договори, і так далі, і тому подібне. Але якщо у вас є це все діло, то, звичайно, це тільки пришвидшить нашу з вами співпрацю та роботу. Резюмую, тобто, якщо навіть у вас нічого немає, то ми все відновимо. І зрозуміємо, чи є у вас підстави звернення до оцього ось очищення фінансової карми. По-друге, скільки це зазвичай триває? В середньому триває місяців чотири-п'ять. Але плануйте краще шість. Буває так, що і за два місяці, але це дуже рідко. Тому от піврічний строк краще е, плануйте собі, що він буде і у нас з вами. Це в середньому, якщо буде світло, якщо на фронті буде там порядок. Далі. Скільки це коштує і в яких випадках необхідно звертатися за допомогою? Якщо ви маєте борг двадцять тисяч гривень, то проходити крізь оцю ось процедуру банкрутства фізичної особи немає сенсу. двадцять-тридцять тисяч гривень – це, ну, не той формат. Якщо ж у вас уже борг там сто тисяч гривень, сто п'ятдесят, двісті, триста і так далі, мільйон, два, десять мільйонів, то, звичайно, можна і доцільніше саме при наявності таких боргів користатися процедурою банкрутства фізичної особи. Можливо, вам треба зробити банкрутство юридичної особи, то також звертайтесь і запустимо в роботу і цей проект. І що отримаєте в результаті? В результаті ви отримаєте офіційні документи, де Буде зафіксовано про те, що боргів у вас немає. І я думаю, що ви вже підійдете до свого фінансового благополуччя більш так от виважено. Звичайно, що ці кредити з'явилися, можливо, у зв'язку з тим, що склалися так обставини. Хтось там захворів, потрібна була швидка фінансова якась допомога, а можливо, просто ви, ну, трохи не захотіли вникати в ситуацію із цими пенями і процентами, і гроші витратили на щось таке, на що, в принципі, в подальшому, я думаю, ви вже не будете витрачати. Коротше кажучи, зв'язуйтесь за контактами, які є на сайті, і я вас сконтактую з нашим колегою, який вирахує точно, скільки обійдеться вам ця процедура. В середньому вона десь від сімдесяти тисяч гривень. Від вісімдесяти, ну десь так. Ціна цього питання. Тому я і кажу, що менше, якщо у вас борги, ну немає сенсу запускати комбайн заради одного такого колоска. І, в принципі, якщо ви вагаєтесь, то все ж таки зв'яжіться, або зателефонуйте, або напишіть у месенджері, в Вайбері, в WhatsApp і задайте ваше запитання. І ми вже зрозуміємо, скільки це займе в часі, скільки буде коштувати, які документи у вас є, які шанси на успіх, які строки орієнтовні, і запустимо в роботу. Зверніть увагу, що можемо оце все дійство робити, як ви любите, дистанційно. Тобто приходити нікуди не потрібно, хоча, в принципі, можете. Але такої потреби немає. Тому що, повторюсь, нагадаю, вся ця документація буде нами подаватись в електронному форматі. Підписати всі документи можна електронним цифровим підписом. Ну, коротше кажучи, це вже нюанси, про які розповість наш спеціально навчений колега. От він фахівець у цій діяльності, і тому у нього така місія робити людей вільними від боргів і давати їм фінансову свободу. Тому зв'язуйтесь і давайте зробимо оцей ось перший крок і покомунікуємо прямо сьогодні.